Всіх вітаю на каналі StackMoto на продажу в асортименті японський скутер Suzuki Сузукі v 125 s Двигун 4 тактний інжектор, повітряне охолодження 125 кубів. Резина в гарному стані по диску зносу майже немає. Скутер має оригінально неперешите сидіння та невеликий пробіг по японії. Двигун працює без жодних нарікань. Для замовлення телефонуйте.